І всім привіт! З вами Hotdrago BrawlStars, і це нове відео по Бравл Старсу. І онова вже вийшла. І в сьогоднішньому відео я вам розповім, як ми зможемо почати забирати кота, розповім про Бравл Пас, а також ми трохи пограємо і купимо новий скін на Ель Прімо. Так, це буде скін не на Мортіса, через те, що я в телеграм-каналі я створив питання, і там було за скін на Мортіса чи скін на Ель Прімо, там було 3-3, і я вирішив купити скін на Ель Прімо через те, що за нього я буду найближчим часом грати. І не буду затягувати, зразу починаємо. І як бачите, я відкриваю кота. Щоб відкривати кота, то він у вас з'явиться перед персонажем, якого ви відкриваєте зараз. Ви маєте натиснути на нього, тоді тут буде там, де зараз в мене Stop Unlock, там має бути Switch. Ви натискаєте на Switch і тоді на Let's Go, здається, і тоді у вас всі кредити з попереднього бравлера переходять на кота, і ви зможете його відкривати, але це ви маєте зробити на всіх аккаунтах протягом тижня, через те, що через тиждень ви вже не зможете його так починати відкривати, і він з'явиться вже після всіх інших. От, наприклад, в мене зараз є оці легендарки, і якби я його не почав відкривати, то в мене він би відкрився аж ось тут, аж на оцій легендарці. Також зараз перейдемо до Бравл Пасу. Бравл Пас тепер в нас має тільки 50 рівнів і купується тільки за гроші. А стардропи я буду збирати аж до кінця і потім зроблю відео, де я відкрию всі ці стардропи. Це буде приблизно через місяць, через те, що я хочу назбирати якомога більше ось цих стардропів. Можливо, якщо їх буде вже забагато, то зроблю раніше відео. Але поки що ось такі плани. Також я би хотів в цьому відео вже добити мені 26 тисяч. І ще я хочу показати, у мене, наприклад, вже дуже багато друзів. Наприклад, ось він вже забрав кота, не збиравши кредитів, скільки треба було. Також ще, наприклад, ось ще один забрав кота. Декілька друзів у мене забрали кота, і ви зможете це зробити, якщо маєте достатню кількість кредитів. І ще на аккаунті, на якому ви ще не забирали ні одного легендарного бравлера, то там на першого легендарного бравлера скидка в 50%. То у вас кіт буде коштувати 1900 кредитів, а не 3800.
А пізніше, коли ви заберете кота, то ви зразу же зможете почати відкривати наступного свого бравлера. У мене, наприклад, це Містер Пі. А також давайте вже купимо цей скін на Ель Прімо. Я куплю зараз ось цей скін Ель Драгон Фердосо. Дуже крутий скін. Давайте спочатку я випробую і покажу, чому він мені дуже сподобався. В нього є і ефекти атаки, і ульти, і навіть є додатковий пін. Ось дивіться, в нього такі вогняні кулаки з шипами. Дуже прикольно виглядають. І ульта. Зараз я вам покажу ульту. Він летить, і тоді такий запальний, і тут такий вогонь зелений. І мені це дуже подобається. Через це я зараз куплю цей скін, і ми за нього підемо в соло шоудаун. Також відкриємо ще стардропчик, напевно, якщо я виграю. Купуємо цей скін за 5000 кредитів. Дуже крутий скін. Якщо ви хочете якийсь скін купити, я вам раджу купити цей скін. Ось і пін додатковий. А ось ми зараз пішли в соло шоудаун. Зараз я тут затещу цей скін. Тільки тут нападають на мене ці броки всі. Все ж таки забрав брока, гаджет допомагає. І так я хочу зараз апати кубки. Ні, треба втікати, щоб він мені не наніс урона. Будь ласка, тільки не це, будь ласка. Все ж таки ми виживаємо. Це я покажу зараз тільки один матч.
Punch, punch. El campeón.
А зараз я зупинюся і повернусь, коли буде щось цікавіше. Я зайняв п'яте місце, на мене напав Едгар і потім добив кіт, на жаль. Зараз буде другий матч.
Showtime.
А ось і другий матч. Надіюся, тут ми вже виграємо. Тут би зараз Нані якось забрати.
Punch, punch.
Обережно забираю банки всі. І втікаємо швидко, треба втікти, поки Нані нам не нанесла суперсильний урон. Зараз, може, напевно, підемо вниз і заберемо ще якісь банки. Якщо їх, звісно, тут не забрали, чисто що так, вже забрали, бо тут їх часто забирають, а я повернуся знову ж, коли буде щось цікавіше. А ось і зараз нас лишається лише троє бравлерів.
Зараз там Джесі і Гавс б'ються, і я чекаю, поки вони доб'ються, щоб дочекатися зіткнення, але, напевно, туди доведеться йти. Я зайняв третє місце через те, що мене зажали з двох боків. І зараз відкриваємо стардроп. Надіюсь на крутий стардроп. І, на жаль, рідкісний. І це подвоюючи жетонів, а зараз я ще йду, надіюсь виграти і вже добити 20-й ранг на Ель Прімо. Оце вже третій матч. Якщо я його виграю, то в мене вже... Якщо я займу третє місце, то в мене вже, напевно, буде ранг 20-й. Ось такий пінчик, прикольний, вогняний. А я вже повернуся в кінці гри. Я, на жаль, зайняв четверте місце через те, що мене зажали з декількох боків, але все ж таки це мені не завадило забрати 20-й ранг на Ель Прімі. 1000! Чого так багато? А, я ж точно, декілька квестів виконав. Чи можна забрати окремо? Так, забираємо ці кредити зараз. І монети. Я збираю зараз монети, щоб його зразу апнути на 9-ту силу хоча б. Так, я виконав багато квестів, ще сьогодні інші всі виконаю. Ну, крім того, що забрав Пас. І за кого далі будемо грати? Давайте зіграємо, я зіграю ще за Бо. І зараз повернуся. І якщо ми зараз займемо навіть третє або четверте місце, ми все одно наберемо вже 29, точніше 26 тисяч кубків, але треба зараз не програти. Ледь не вмерли зараз від Беа. Ну добре, я знову повернуся, коли вже буде щось цікавіше. Я зайняв шосте місце через те, що мене зажимали з двох сторін, це було неможливо вижити. І, на жаль, доведеться грати ще цілих два матчі. А тут мене знову ж таки зажали, дуже важко чомусь грається, не розумію, знову програв. І знову матч програв, бо тому що знову мене забрав кіт цього разу. Чому я так часто програю, не розумію. Постійно крисять, це неможливо грати. Наступний матч я програв, друге місце, точніше, зайняв. Не зміг зайняти перше місце, не хватило мені банок. І, на жаль, тільки один кубок. Зараз, напевно, краще візьму іншого бравлера і доб'ю Або ні, все ж таки давайте зіграємо за Бо. Надіюсь, зараз я повернуся вже, коли доб'ю нарешті 26 тисяч кубків. Я не зміг назбирати банок, і там лишилося три дуже складних, дуже сильних, точніше вже двоє. Там, напевно, кіт і Міко, тому я досиджусь до зіткнення і, може, щось постараюсь зробити, і повернуся вже, коли апну 26 тисяч. Я, на жаль, забрав тільки третє місце, тому що мене закрисив Міко з кущів. Але мені лишається лише один матч виграти. Одного кубка не вистачає, як це так? Але зараз я повернусь, коли виграю матч, ми відкриємо стардроп і ще заберемо нагороди з Бравл Пасу. Я забрав четверте місце, але це рахується як перемога. Ми виконуємо всі квести, майже всі, і забираємо стардроп епічний. І це спрей на гріфа. Мені сьогодні випав спрей на Белю, тепер спрей на гріфа. І ось 26 тисяч кубків. Нарешті я це зробив. Пізніше я ще буду бравлерів апати. Дуже хочу до кінця цього року апнути 35 тисяч кубків, якщо це можливо все ж таки. Давайте заберемо ось очки сили. 1000 очок сили. А це вони дуже добре покращили Бравл Пас. Дуже легко тепер покращувати бравлерів. І ще 10 гемів. Ось таке вийшло відео. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі. Наступне відео, я думаю, це буде на аккаунті лише перша сила, бо я там також маю пройти квести. І ми повідкриваємо стардропи, заберемо нагороди, я апну бравлерів і все таке. Може, також вийде гайд. До нових зустрічей!